Друзі, всім привіт! З вами Юлія Гармаш. Сьогодні готуємо дуже швидкий та смачний торт. Пломбір без випічки, без духовки, без магазинного печива та різних хімічних домішок. Для приготування нам знадобляться такі продукти. Для крихти – масло вершкове, цукор, борошно, ванільний цукор, сіль. Для крему – сметана, цукор, крохмаль, яйця, лимон або ванільний цукор, масло вершкове. Духовка сьогодні відпочиває. Торт готується дуже швидко та просто, на плиті. Для початку знімаю цедру з лимона. Попередньо я його ретельно вимила з содою. І витискаю сік з нього. Якщо у вас великий лимон, то візьміть половинку, щоб не було занадто кисло. Тепер в ківш з товстим дном викладаю сметану. Додаю цукор, вливаю яйця, всипаю крохмаль. Обов'язково потрібен кукурудзяний. Додаю цедру та сік лимона. Замість нього можна взяти ваніль для аромату. Ретельно перемішую масу вінчиком до однорідності, щоб не було грудочок. Ставлю на малий вогонь і постійно помішуючи, доводжу до кипіння. Коли з'являється перша булька, тримаю ще одну хвилину і знімаю з вогню. Перемішувати обов'язково, особливо з дна, так як лимон має властивість швидко пригорати. Додаю масло і перемішую до розчинення. Охолоджую крем будь-яким зручним способом. Поки крем охолоджується, готую крихту. На велику тацю або дошку висипаю просіяне борошно. Туди ж додаю цукор. Потрібно брати дрібний цукор або можна замінити його на цукрову пудру. Великі кристали цукру будуть хрустіти на зубах. Туди ж додаю ванільний цукор і щіпку солі для балансу смаку. Викладаю масло з холодильника і швидко та ретельно перетираю суміш. Таким чином утворюється пісочна крихта. Вона повинна бути дрібною. Візуально розділяю крихту на дві частини і висипаю одну частину на сковороду. Ставлю на середній вогонь і постійно помішуючи доводжу до золотавого кольору. Важливо, щоб вогонь був невеликим, щоб борошно не горіло відразу.
Висипаю готову крихту на тарілку і охолоджую її. Так само роблю з другою половиною крихти. Крем виходить шовковистим та гладким за консистенцією. Крихту ділю візуально на шість частин. На пласку тарілку вставлю кондитерське кільце. На дно висипаю одну частину крихти. Зверху крем. Розрівнюю по можливості рівномірно. Знову частина крихти. І знову крем. Так роблю з усім кремом та крихтою. Верхній шар повинен бути з крихти. Закриваю плівкою і ставлю в холодильник на декілька годин. Хочу зауважити, що через три години торт буде трохи хрустіти, що додає смаку свого шарму. Але чим довше він стоїть, тим м'якшою стає крихта. На мій смак і так, і так дуже смачно. Прикрасити можна за своїм смаком. Я сьогодні взяла ягідки зі своєї грядки, поки ще є. І прикрасила тортик. Виходить дуже смачний, бюджетний, ароматний, а головне, взагалі без зайвих заморочок тортик. Готуйте на здоров'я, смакуйте з задоволенням.